Знов в прямому ефірі, знов Тетяна, але вже з розпаковочкою продукції Проле. В таких коробочках до нас приходить дуже швидка доставка. Укрпошта, Нова пошта, куди кому зручно. Ну, звичайно, я користуюсь Новою поштою. Отако запаковано. При вас розпаковую. Перший раз, бо завжди відео знімаю, дублюю, а це вперше. Привіт-привіт. Так запаковано. Бачите, дівчонки. О. Тонечка, привіт! Ти, бачу, за мною завжди наблюдаєш. Вже в мене, бачиш, від прямих ефірів починається ейфорія. Вже хочу і хочу прямі ефіри. Розпаковую. Так. І що в нас тут є? Це все йде під замовлення. Дуже класний, крутий крем для ручок. Користуюсь щодня, дуже такий зручний дозатор. Можна залишати вдома або в сумочці. Не залишає липких, тобто намастила, швиденько вони зволожені і все. Дуже зручний, класний крем, мій улюблений. Так. О, моя улюблена, зараз користуюсь двічі на тиждень, кератинова сироватка для волосся. Наношу її на ніч, отако вбиваю. І подивіться, дуже класно дає об'єм. І саме головне для мене це блиск. Ой, дякую, Тонечка, за компліменти. Так, далі. Ну, звичайно, це наші французькі парфуми. Це йдуть чоловічі, це йде парфуми, Франція, місто Грасе. І це йдуть чоловічі два парфумчика. 14 номер, зараз гляну, що це. Далі йде миючий засіб, це антизасіб, це мило для рук, перепрошую, дівчатки. О, дуже класна нічна маска для обличчя. Використовую замість крему, нанесла і лягаю спати. Дуже гарно, бархатисте обличчя робить. І тут ще anti-age, то підтягує, щоб ми завжди були красунями. А обличчя — це наша візитівка. О, такий зручний дозатор собі чик, і ручки помили. І дуже класно дівчинка використовувала, що навіть після риби не відчутно запаху рук, що дуже-дуже круто. Так, дівчатки. Далі дивимося, що це в нас. Це йде це для брів. Дуже класно, я кажу, навіть можна використовувати з двома лівими руками, навести порядок своїми брівками. Дійсно доглядає, немає сірості. От як мені моя говорила майстриня, трішки не вистачає коричневого кольору, то цей колір додав. Ага, дві штучки таких є. І ще щось тут є, дівчатки, не скажу, бо щось. Ой, розпечатаю. Надіюсь, дівчинка дозволить. Це йде А що це йде? Зараз фактуріка гляну, бо щось я запутала. А, підводка для очей. Казали, не розтікається, дуже гарно тримається, не відпечатується на, використовує кума. Так, така розпаковочка, дівчонки, була. А це в нас такі, о, пробнички, завжди їх завжди маю в своєму асортименті. Дуже багато їх дарую. Так, і дивлюся, що тут у нас за аромати. 14 Chanel Allure Sport. Дуже крутий шлейфовий чоловічий аромат. Тоже куми використовує чоловік. Іде 50 мл чоловічий парфум. Отака, дівчатки, невеличка розпаковочка. Всім гарного, мирного дня. Дякую, що були зі мною на ефірі. Збережу обов'язково відео.